R Z T K G три тисячі п'ятсот – надійний та практичний бензиновий електрогенератор забезпечить безперебійне живлення в приватному будинку або на будівельному майданчику. В комплекті електрогенератор, свічковий ключ та дві вилки. Генератор має чорно-зелене забарвлення. Рама виробу виготовлена із сталевої труби та додатково посилена ребрами жорсткості. Двигун та альтернатор захищені додатковими металевими екранами. Двигун однофазний, має моторний ресурс понад тисячу п'ятсот годин. Об'єм двигуна двісті вісім кубічних сантиметрів, потужність сім з половиною кінських сил. Спеціальний розумний захист запобігає перегріванню та короткому замиканню і автоматично вимикає прилад при недостатньому рівні мастила. Тип альтернатора синхронний. Генератор обладнаний датчиком рівня палива та мастила і має повітряний фільтр. Блок автоматичного контролю A V R підтримує задану напругу. На дисплеї відображаються наступні параметри: напруга, частота струму, а також кількість відпрацьованих мотогодин, що дає змогу своєчасно здійснювати техобслуговування. Великий паливний бак об'ємом чотирнадцять літрів. Підходить бензин А І дев'яносто два. Витрати пального до півтора літри на годину. Система пуску – ручний стартер. Низький рівень шуму та вібрації забезпечують глушник та система демпферів.